Привіт, ми сьогодні будемо грати котовасію.
Що входить в комплект?
Карточки, ну, конечно, карточки. Таблиця і правила. Тут більше нічого немає.
Да, мішаємо карти.
Угу.
Далі роздаємо кожному гравцю по п'ять карт. один, два, три, чотири, п'ять.
Угу. Два, три, чотири, п'ять.
Богданці, тепер мені. Раз. О, а я зразу дві.
Два. Ні, тату, чого поведе?
Так, правильно.
Що?
Три, чотири, п'ять.
Що ти за поводи?
І далі центральну карту повертаємо.
О, тато задання, я буду задання. І два край.
Е, ставимо колоду по центру і одну карту так само повертаємо.
Да.
Далі суть в чому? Можемо одну карту.
Надо, ну, можете подивитись тільки два карти, а всі ні.
Да, дивимося дві карти і запам'ятовуємо їх.
Ті-ті-ті-ті. Ось.
Сім і завдання. Все.
Ти не представляєш у мене.
Ну добре, запам'ятала? Знімай все. Далі е, починає хід наймолодший гравець.
Да.
За один хід можна зробити два варіанти. Можна взяти свою карту, яку ми або наугад, або з тих, які ми запам'ятали, і поміняти на цю, яка вже є лицем догори. Або другий варіант, дивимося карту. Якщо вона нам підходить, міняємо. А якщо не підходить, ставимо сюди. Ану, Богданка, ходи.
М-м.
Не підходить, бо це одиничка, Богданка не хоче її міняти, ставимо сюди. Далі мій хід. Так, ці дві карти запам'ятав. Тоді я дивлюсь цю карту.
Це п'ятьох. Ой.
Вона також одиничка, ставлю сюди, не підходить.
Де?
Так, далі я беру.
Клима.
О, шестірка. Я її поміняю. Поміняю на цю карту. А, це дев'ятка. <laughs> Дев'ятку міняю на цю карту, а цю ставлю вже сюди. І вона вже не грає, вона вже у відбої, скажімо так. Далі Богданка ходить.
А ні. Ой.
Перегортай.
Ні.
О, сімірка.
Не.
Е, далі, якщо я бачу, що хороша карта, я можу зразу звідси наугад.
Ти що, хочеш?
Да, цю забираю, сюди ставлю, а цю ставлю сюди.
Що ти зробив?
<laughs> Твій хід.
Завдання.
О, є карта, яка називається завдання. Богданці попалась така карта. Гострий зір. Можете подивитися будь-яку одну карту свою або супротивника. Можеш подивитися або мою карту, або свою. І запам'ятати.
Я хочу цю, бо я не знаю.
Ага. <laughs> Ні, це одну, одну, тільки одну. Ну все, не махлі. Якщо в цю карту ми вже завдання виконали, ми так само і ставимо сюди. Е, гра продовжується до тих пір, поки хтось один з гравців не скаже «ситий кіт». Богданка, кажи.
Це не кіт.
Сильний чи ситий?
Сип.
Ситий. Далі ми всі свої карти перегортаємо і починаємо їх рахувати. Е, рахуємо. Е, кожна карта рахується по своєму номіналу. Якщо синя карта, то це дев'ять, значить, дев'ять очок. А якщо
Один, чотири. Я.
да, карта так, такого кольору червонувата, то, то це нуль, нуль очків.
Я вча.
Рахуємо. Богданки. Богданки три синіх карти. три по дев'ять. Це вже двадцять сім. двадцять, два, двадцять сім плюс дев'ять.
П'ять і чотири.
Це буде тридцять шість.
Угу.
Записуємо турнірну таблицю. Богданка тридцять шість. Тепер рахуємо мої карти. один плюс сім – вісім. вісім плюс вісім – шістнадцять. шістнадцять плюс сім – двадцять три. двадцять три плюс дев'ять – тридцять два. О. Ітого. Е, можемо грати чотири раунди, сумуємо всі, е, всі бали, але в цьому раунді Богданка виграла. Ура! Ось така проста і класна гра.
Да. Можете купити.
Під... І підписуватись.
Да. Ті-ті-ті, показати лайки, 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 лайки.